Юні актори, музиканти і танцюристи міського культурно-спортивного центру спільно готували концертну новорічну програму для своїх гостей – дітей пільгових категорій. Водночас вони звітували про піврічну роботу і заняття в клубах. Хореографічні та музичні номери доповнювали святкову інсценізацію казки. Серед номерів і танцювальних постановок – виступи хореографічної студії «Ніка». Це один з перших концертних виходів середньої групи колективу.
А последние достижения, э, детки, которые сегодня выступают, э, вот фактически мы за три месяца выучили два номера. На таком этапе этого периода я очень довольна, потому что за такой очень короткий срок подготовить детей, скажем, это тоже большая заслуга деток.
Дуже подобається танцювати. Танцювати це дуже добре, приємно і цікаво.
Це дуже добре.
Вика занимается три года в студии «Ника». Вот. Она стала более активной, более веселой стала, она более контактной стала. Мы довольны.
Девіз колективу «Ніка» – танцювати можуть всі. Саме так керівник гуртка заохочує малечу.
Детки в основном приходят разного варианта, то есть от самых маленьких, от трех с половиной до восьми лет. Все детки у нас танцуют.